Ліліана Хомишин, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.
Того ж дня відбулася і позачергова сесія Галицької районної ради, на якій розглянули низку актуальних для району питань, зокрема про цільову програму фінансування мобілізаційних заходів та цивільного захисту населення у районі. До порядку денного також було внесено питання про зняття з посад головного лікаря Центральної районної лікарні Мирона Матейка, заступника голови районної ради Михайла Маха та про проходження кандидатури на посаду голови райдержадміністрації Володимира Чуйка. Із зали засідань наш наступний репортаж.
Зал засідань сесії районної ради не міг вмістити усіх бажаючих. Окрім депутатів, керівників установ та організацій, учасників Майдану тут зібралася і немала чисельність медичних працівників. Першим питанням розглянули депутати про цільову програму фінансування мобілізаційних заходів та цивільного захисту населення в районі на поточний рік. Обсяг фінансування програми становить п'ятсот тисяч гривень. Ця сума буде сформована зі ста тисяч гривень резервного фонду, тридцяти тисяч взятих із відділу сім'ї, молоді та спорту, сімдесяти тисяч з відділу культури, п'ятдесяти з районної ради, п'ятдесяти із залишків станом на перше січня, решту – кошти, які благодійно вносить населення району. За цю програму депутати проголосували одноголосно. Також депутати підтримали рішення Івано-Франківської обласної ради щодо звернення до Верховної Ради та Кабміну про вжиття заходів для невідкладного вступу України у НАТО. Депутати підтримали звернення районної ради до прем'єр-міністра України щодо направлення коштів Природоохоронного фонду району на фінансування Збройних сил України і проголосували за надання допомоги в сумі тридцяти п'яти мільйонів гривень із сімдесяти, які є у фонді. Далі депутати прийшли до обговорення питання про звільнення з посади головного лікаря району Мирона Матейка і заслухали його виступ. Дискусія точилася довго.
Після двогодинного засідання депутати районної ради взяли перерву на десять хвилин. Дуже гостро обговорюється питання про зняття з посади головного лікаря Центральної районної лікарні Мирона Матейка.
Мене система не змінила і не може змінити. Я маю свою думку, можливо, і мені, я прямолінійно в очі кажу, можливо, і мене це ви не любите.
Не думайте про колег, не думайте про блат, про гроші. Проголосуйте так, як каже ваше серце, як кажуть ваші виборці.
В принципі, я думала, Мирон Федорович Гонорова вийде на трибуну і скаже: я знімаю з себе ці повноваження, я нормальна дійова людина, я собі дам в житті ради, і тут, я думаю, біди нема.
Депутати голосували поіменно. За зняття з посади проголосувало тридцять п'ять депутатів із присутніх сімдесяти одного. Мирон Матейко залишився головним лікарем Центральної районної лікарні. Заступник голови районної ради Михайло Мах, якому депутати також виявили недовіру, погодився з їхнім рішенням і зняв свою кандидатуру з голосування. Присутні ще заслухали виступ кандидата на посаду голови районної державної адміністрації Володимира Чуйка у разі незатвердження кандидатури Ігоря Дашевича. Свої думки щодо сьогоднішніх рішень на сесії висловили депутати.
Кожному керівникові має сьогодні бути самоочищення.
і сповідь перед громадою. Я схильний і схвалюю до вчинку, який зробив керівник освітян, пан Матіїв, який сьогодні вийшов із трибуни, заявив про те, що він готовий до люстрації і склав свої повноваження. Я прихильник того, що якщо громада знає людину як фахівця, то він повинен мати мужність скласти повноваження і знову претендувати на ту чи іншу посаду, заявивши про те, що він буде служити законові і громаді.
Ми повинні на місцях почати робити. Працювала людина з режимом, прислуговувала людина режиму. Я розумію, йому було важко, не важко. Має мати гонор, честь піти. Сам не йде, повинні депутати висловити недовіру і піти. Але тут немає нічого дивного. Ви подивіться, хто голосував за, щоб залишити, щоб не було змін. Ті люди, які постійно перескакували з партії в партію.
Сьогодні сесія не завершила своєї роботи. Депутати готуються до наступного пленарного засідання. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.